Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Близько сотні російських спецназівців на КАМАЗах дісталися Донбасу. У Сніжному терористи готують опорний пункт. Про це повідомляє командир спеціального батальйону «Азов» Ярослав Гончар. На дахах встановили Пе Зе Ер Ка, між блокпостами на тепер риють окопи. Далі про події на Сході розкаже мій колега Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Які останні новини з неспокійних регіонів?
Привіт, Наталку. Слов'янськ другу добу без світла, води та мобільного зв'язку. У місті на тепер чути постріли та вибухи. Про це пишуть місцеві жителі в соціальних мережах. Люди скупили в магазинах усю бутильовану воду. В інтернеті з'явилося відео, на якому видно довжелезні черги біля водовозів. Продукти харчування до міста не завозять. Слов'янськ на межі продовольчого колапсу. Напередодні снаряди бойовиків потрапили в завод «Бетонмаш». Вогонь гасили більше двох годин. Серед членів екіпажу збитого шостого травня під Слов'янськом військово-транспортного літака Ан двадцять шість троє людей загинуло, трьох вдалося врятувати, ще двоє вважаються зниклими безвісти. Про це у Фейсбук повідомив речник АТО антитерористичної операції Владислав Селезньов. Нагадаю, шостого червня під Слов'янськом, що на Донеччині, терористи збили український літак Ан двадцять шість. Він віз вантаж не військового призначення і був збитий двома пострілами з Пе Зе Ер Ка. Терористи з Луганської Народної Республіки грабують інвалідів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його інформацією, одного з керівників підприємства, де працевлаштовані люди з вадами зору, терористи викрали і тримали в підвалі. Бойовики вимагали в чоловіка підписати документи про добровільну передачу майна УТОС у розпорядження Ел Ен Ер. Терористи вже знищили частину обладнання підприємства. Дві групи спостерігачів О Б С Є, яких раніше на Сході захопили у полон терористи, перебувають у Сєвєродонецьку, що на Луганщині. Про це заявив один з лідерів бойовиків так званої Донецької Народної Республіки Андрій Пургін, пишуть новини Донбасу. Він наголосив, таке рішення прийняли, оскільки представники місії – гарантія того, що в місті не вестимуться бойові дії.
Нагадаю, четверо спостерігачів від О Б С Є зникли на Донеччині після позачергових виборів президента двадцять шостого травня. Пізніше самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов зізнався, групу затримали терористи. У Службі безпеки України повідомили, вже встановили причетність до викрадання спостерігачів О Б С Є представників російського козацтва. Ну і наостанок на Донеччині формується партизанський батальйон «Донбас». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив командир батальйону Нацгвардії Семен Семенченко. Він зазначив, набралося вже фактично два склади, понад вісімсот осіб. За словами Семенченка, з вівторка прийматимуть в батальйон нових бійців, однак вже без статусів, державних гарантій і зарплат. На цю годину у мене всі повідомлення. Наталю, тобі слово.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов про події на сході України. Україна і Росія розпочинають переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це пише видання Bloomberg. Старт перемовин напередодні анонсував і президент України. Нагадаю, у п'ятницю Петро Порошенко зустрівся з Володимиром Путіним у Нормандії. Після розмови президент України заявив, що в неділю розпочнуться переговори. І попередньо глави держав узгодили три речі. Зокрема, до України прибуде російський представник для перемовин. Друге, наша держава чекає скасування рішення Ради Федерації про використання Збройних сил Росії на території України. А також країни планують спільні дії щодо закриття кордонів на ділянках, де відбувається збройний конфлікт. Вітчизняні політики погоджуються, без переговорів конфлікту на Сході не спинити. Але прогнозують, швидким та легким цей діалог не буде.
Неймовірно складно повірити у щось, що підпише Росія. Виходячи з того, що так грубо були порушені, порушені і базові всі угоди. З чого починаємо? Ясна річ, з Криму. Але відповідь можемо передбачити російську можемо. А далі ми можемо йти на переговори? Ніяк, ніяк, хоч, хоч якось, просунувшись на мікрон по кримській проблемі. Чи зрозуміє український народ, якщо переговори почнуться, а Крим буде винесений за дужки? Думаю, що ні. Так що це складно. Але разом з тим все рівно треба. Все рівно треба починати розмову, починати переговори.
І Петро Порошенко сподівається підписати економічну частину угоди про асоціацію з Є С двадцять сьомого червня. З першої хвилини свого президентства, наголосив Порошенко, він готовий поставити підпис під цим документом. Чекає лише відповідного рішення з боку Європи. А от запровадження безвізового режиму з дві тисячі п'ятнадцятого року цілком залежить від України. Про це заявила президент Литви Даля Грибаускайте.
І наголосила, Україну радо приймуть, щойно вона виконає всі домашні завдання. Зокрема, новій владі потрібно перш за все розпочати справжню війну з корупцією і дати старт низці реформ. В тому, що найближчим часом Україна таки отримає безвізовий режим із Є С, впевнений і екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Нагадаю, під час інавгурації президент Петро Порошенко заявив, що завершено перший етап запровадження безвізового режиму з Є С. Глава держави розраховує, що на, розраховує на те, що вже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого українці перетинатимуть кордон без спеціальних дозволів.
Должна Украина сделать очень много для своего народа и для себя самой. В первую очередь, чтобы не было коррупции, чтобы весь, все богатство вашей страны принадлежало вашим людям, и люди могли бы жить лучше. Я сегодня летела над вашей страной, она очень красивая, очень богатая, но этого не чувствуют ваши люди, потому что э, очень долго э, этим богатством пользовались только группы, э, отдельные группы людей.
Powiedział, to jest dobre i ważne.
Думаю, безвізовий режим з Європою Україна скоро отримає.
Ten plan pokojowy, o którym on mówi, to jest plan, który rzeczywiście trzeba zacząć realizować, więc moje rady byłyby podobne, to znaczy rozpocząć, próbować znaleźć metodę dialogu.
Це має бути зроблено швидко. Коли саме, я не знаю, якби я ще був президентом, я би впливав на це і запровадив би такий режим уже завтра. Але впевнений, що це відбудеться, так як Є С впевнений, що відмова від віз – це перший крок, і він має бути зроблений.
Створення України як країни рівних можливостей. Цього чекають від президента Петра Порошенка учасники столичного Майдану. Вони зібралися на традиційне віче, чекали перших осіб держави, але ті не прибули. Зрештою, віче схвалило наказ новому президенту України. Про його подробиці розкаже моя колега Христина Гавриш. Христино, привіт! Чи багато людей прийшли на віче і про що йдеться в цьому наказі?
Вітаю, Наталю. Почну з того, що рівно о дванадцятій годині гімн та вигуки «Слава Україні!». Майдан продовжує жити своїм традиційним життям. Сьогоднішнє друге громадське віче урочисте. Тут від ранку готувались до зустрічі з президентом України, який, жартують активісти, є вихідцем з Майдану. Для Петра Порошенка навіть подарунок приготували символічний – шину з написом «Пам'ятайте».
Хочемо його привітати, хочемо йому зробити пару подарунків і хочемо е, е, висказати свою підтримку. Ми будемо підтримувати, допомагати йому і спонукати його.
Відправила запрошення громадської ради Майдану і Віталію Кличку та урядовцям, аби ті розповіли, що встигли зробити за сто днів свого правління. Ну, а новообраному меру готували майданівську церемонію посвяти за козацькими традиціями. Віталій Кличко згодився на це ще на попередньому віче.
Звичай досить простий, він йде з часів ще козацтва, і присяга там теж така, яка мала би спонукати його до виконання його обов'язків, і в ній є мова про безповоротність покарання, якщо він того не виконає.
Майданівці й далі наполягають, поки не переоберуть парламент, який не грішив ще за попередньої влади, не розійдуться. А ось доручення, які взяли на себе на попередньому віче, виконали. Більше ста п'ятдесяти людей, які не дотримувалися сухого закону, з Майдану вигнали. Нині ж постановили, заборонять алкоголь навіть гостям наметового містечка. Та й щодо самих палаток та барикад мають компромісні пропозиції, як не створювати незручностей киянам.
Лишити, наприклад, ту сторону і лишити, наприклад, оцю сторону разом з Інститутською. А от я вважаю, Хрещатик по ЦУМу і по проїзній частині треба його звільняти. Це, це факт.
Майдан уже давно не є фізичним тільки, Майдан також є ментальним, тому участь у змінах в країні, участь в самому фізичному, долі фізичного Майдану беруть не тільки ті люди, які в палатках, звичайно.
Частина учасників Майдану вступили до батальйонів самооборони, продовжують набирати добровольців на схід України. Лише при нас семеро людей вступили в лави захисників держави.
Ну, тисяча є. З Майдану люди, вони, вони вже давно серед нас. А це люди і кияни, і харків'яни, і з області, ну, фактично з усієї України. На сьогодні критерії двадцять-п'ятдесят років. Але мені шістдесят два, скоро шістдесят три, ну, якщо я можу пробігти полосу, якщо я вмію стріляти. І найперший критерій – це те, що в мене в Афганістані не загинув жоден солдат, і я поставив собі за мету, щоб всі повернулись додому.
Загалом нинішнє віче не було велелюдним, однак ті, що прийшли, підтримали ініціативи сотників, які зі сцени закликали бойкотувати російські товари, розслідувати діяльність російських підприємств в Україні та вже традиційну вимогу «Раду геть». Але серед відомих активістів на сцені була хіба що Ольга Богомолець, ані Петро Порошенко, ані Кличко чи урядовці на Майдан так і не з'явились. О пів на третю віче оголосили завершеним. На цьому у мене все. Наталю, тобі слово.
Дякую, Христино. Це була Христина Гавриш. Єгиптяни отримали легітимного президента. Абдель Фатах ас-Сісі склав присягу на вірність своєму народові. Церемонія відбулася у будівлі Конституційного суду. Відтак влада у Єгипті знову повертається до рук кадрового військового. Як ми вже розповідали, на виборах ас-Сісі заручився підтримкою майже дев'яноста семи відсотків виборців. Політологи наголошують, цифра нереальна, тож на демократичні зміни в країні розраховувати не доводиться.
Однак влада Єгипту пояснює високу підтримку колишнього міністра оборони втомою єгиптян від революційних потрясінь. Мир і стабільність – ключові обіцянки новообраного лідера.
Каїр оголосив підвищену безпеку по всьому світу. Це для прийому гостей, які будуть присутні на церемонії інавгурації. Ми будемо вітати їх і показувати, що Єгипет є країною безпеки і стабільності.
У Косові з самого ранку громадяни достроково переобирають парламент. На позачергових виборах наполіг нинішній прем'єр-міністр держави Хашим Тачі. Це сталося після того, як депутати від сербської меншості проігнорували питання створення національної армії. Тепер за сто двадцять місць у парламенті борються тридцять політичних партій. Місцеві екзитполи віддають перемогу владній демократичній партії Косова. Проте самі виборці прагнуть в оновленому парламенті побачити нові обличчя.
Я хочу, щоб нові законодавці були більш відповідальнішими. Ми один народ, і наше бажання для них, щоби вони повною мірою втілювали нашу волю.
Якщо є зміни, напевно, будуть і покращення, але з тими ж людьми, які були раніше, я не бачу ніякого майбутнього.
Свій голос у загальних виборах країни віддав і діючий прем'єр Хашим Тачі. Він не приховує, що виборці розчаровані корупцією в країні і бідністю. Нагадаю, у дві тисячі восьмому році парламент Косова проголосив незалежність краю в односторонньому порядку. Цей факт визнали сто вісім держав світу, але цього не зробили, власне, Сербія і ще низка країн, зокрема Росія і Молдова.
Kam besim të plotë se sot Kosova, qytetarët e saj, spektri politik do dërgojë mesazhin më të mirë për botën se në Kosovë demokracia
Зліт малої авіації імені Сергія Корольова триває у Житомирі, на батьківщині відомого авіаконструктора. Сьомий рік поспіль на території місцевого аеропорту збираються десятки людей, закоханих у небо. Нині на авіазльоті представлені шістдесят чотири літаки. Через неспокійну ситуацію в Україні у Житомир не прилетіли учасники з Криму та східних регіонів. Також від участі у злеті відмовилися росіяни, білоруси та пілоти з Європи. Усі вони боялися проблем при перетині кордону. Утім, попри відсутність анонсів і дощову погоду, в аеропорт прийшли кількасот глядачів, щоб подивитися на видовищне авіашоу.
Вот сейчас на стоянке шестьдесят четыре борта. Э, планировалось, конечно, больше, но ввиду этих обстоятельств, которые сложились в нашей стране, не прилетел Восток, не прилетел Крым, вот, и не прилетели из-за границы, с России, не прилетели с Беларуси, не прилетели чехи, немцы, итальянцы. Э, это связано все с тем, что вот пока неспокойно на наших границах, и люди просто не хотят рисковать, потому что авиационное э, передвижение частного пилота, оно, ну, как сказать, имеет особенности. Поэтому вот так сложилось. Но, в принципе, э, в этом году мы меньше анонсировали. Абсолютно все прилетевшие — это те люди, которые сами Уже смотрят за информацией и принимают участие за свои собственные деньги, прилетают сюда, проводят три дня активных полетов.
Каждый год. Це наш, як то кажуть, престольний праздник житомирський. <laughs> Так що кожен год. Це вже сьомий год. То це, знаєте, ми як, ну, тут так між собою кажемо, це наша Пасха, так можна сказати, <laughs> сльот Корольова. Ну, во-первых, щоб, ну, якби для людей показати, що може цей самоліт, що є ще один із видів, якби, ну, заняття досуга, а також, ну, привлекати молодіж до цього всього. Тож тут от, большинство цих самолітів зроблено в Києві. Тобто, і вони продають по всьому світу, це говорить за те, що у нас є розумні люди. І також підтягують молодіж до цього всього.
Дуже подобається, що це свято люди самі собі зробили. Тобто, які закохані в, в небо, вони самі зібралися, без всяких питань, без всяких організаторських здібностей, без ажіотажу. Ми з сім'єю всі приїхали, дочка, внук наш. Нам це дуже подобається. Подобається, що просто люди роблять для себе свято самі. Може він буде, може він теж буде скоро таки на літачку кататися. Хай вже в дитинстві це вже привикає до цього.
Мільйони християн відзначають свято Трійці або зіслання Святого Духа. Із молитвою за єдину і неподільну Україну патріарх Київський та всієї Руси України Філарет відслужив літургію у Патріаршому соборі у Києві. Урочисту службу відвідала моя колега Олена Опанасенко. Олено, вітаю. З якими словами звернувся до вірян глава Православної церкви?
Вітаю, Наталю. Святкова літургія щойно завершилась. Над Києвом близько півгодини лунали дзвони із дзвіниці на Володимирському соборі. Храм сьогодні прикрасили квітами, зеленим гіллям, що символізує життя та найсвітліші надії на майбутнє. Особливістю богослужіння через п'ятдесят днів після Великодня є читання молитов на колінах на знак покаяння та смиренності перед Богом. Святіший патріарх звернувся до всіх українців світу із привітанням та закликав молитися за тих, хто захищає суверенність України і без сумнівів вірити у краще майбутнє нашої держави.
Кожний повин, повинен е, не тільки вірити в Бога, виконувати Його заповіді, а тоді буде в душі благодать Святого Духа. І ця благодать приведе, буде вся, приводить завжди до, до кращого. Молитися, бо ми віримо, що не, не, е, незабаром все втихомириться і, і, і в Донбасі, і Крим приєднається до нас, як і був.
Під час служби отці освятили букети із квітів, якими сьогодні прикрашають оселі. Також народні повір'я радять засушити освячений у церкві оберемок трави та берегти його упродовж цілого року. Це має захистити дім від усілякої нечисті. А от святі отці кажуть, це день самовизначення, адже саме сьогодні на людей сходить Святий Дух.
Ісус Христос, який не іманентний до божественної природи, міг втілитися і взяти на себе природу нашу. Таким чином, Він є суб'єктом і божественної природи, і Він є суб'єктом і людської природи. І тому ми, як особа, через благодать Святого Духа повинні стати суб'єктом нашого спасіння, тобто уподібнитися Богові Трійці, жити так, як живе Бог. Бог живе співвідношення між Отцем, Сином і Святим Духом, і ми повинні оце співвідношення, яке є в Трійці, актуалізувати у своєму житті. І таким чином це є наше спасіння.
Ну і команда каналу ТВі також приєднується до найсвітліших привітань зі Святою Трійцею. Миру вам, щастя і злагоди. Наталю, вітаю також і тебе, і передаю тобі слово.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про свято Трійці. Приєднуюсь до твоїх привітань. Ну а далі на каналі ТВі новини спорту їх розкаже Ірина Полотай. Я з вами прощаюся до вісімнадцятої. Дякую, що довіряєте нам.
На телеканалі ТВі новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю. Росіянка Марія Шарапова стала переможницею відкритого чемпіонату Франції з тенісу. У фіналі Ролан Гаррос вона зустрічалася із румункою Сімоною Халеп. Боротьба вийшла доволі виснажливою. На гейми суперниці витрачали в середньому по десять хвилин. У важкій боротьбі Шарапова виграла першу партію шість чотири. Доля другого сету визначилася на тайбрейку, який виграла Халеп, дотиснула Шарапова опонентку в третій партії, просто заганявши суперницю по корту. В підсумку шість чотири, шість сім, шість чотири Марія вдруге в кар'єрі виграла Ролан Гаррос і за результатами турніру підніметься на п'яте місце світового рейтингу. Тим часом за океаном Лос-Анджелес Кінгс ще на крок наблизилися до фіналу Кубка Стенлі, точніше до самого трофею. У фіналі Національної хокейної ліги королі вдруге обіграли Нью-Йорк Рейнджерс. Вже другу зустріч ці клуби дограють до овертайму.
Deficit in the first game, and Henrik Lundqvist is coming off of a forty.
Вперте протистояння сьогодні вночі аж до сорок сьомої хвилини.
McDonough with a point shot through a crowd of traffic, finds the back of the net.
Е, Вперте протистояння завершилося з рахунком чотири чотири в основний час.
Ryan McDonough gets his fourth of the playoffs and makes it one nothing Rangers.
До сорок сьомої хвилини лідирував Нью-Йорк Рейнджерс.
Two minutes in, Williams to Matt Green at the point.
На сорок сьомій зрівняв рахунок Маріан Габорік за Лос-Анджелес Кінгс.
His shot tipped in by Dwight King, and Lundqvist was not happy and arguing yelling interference by King, but L A keeps the clean win five to four.
У першому овертаймі нью-йоркці не реалізували дві більшості. Каліфорнійці змарнували кілька нагод. У другому крапку в матчі поставив Дастін Браун в підсумку п'ять чотири.
І традиційно для кількох останніх днів ми знайомимо вас з учасниками чемпіонату світу з футболу у Бразилії. Сьогодні переходимо екватор. На черзі п'ята група. І тут у нас є кривдник збірної України у плей-офф відбору, французи, міцна швейцарська команда і два представники Америки – центральної Гондурас та південної Еквадор. Напевне, найбільш непередбачуваної збірної з тих, кого вважають фаворитами, годі й уявити. Французи можуть потішити як феєричною грою, так і відвертими провалами. До прикладу, в дев'яностому і дев'яносто четвертому роках гали не кваліфікувалися на мундіаль, а вже дев'яносто восьмого стали його тріумфаторами. З того часу у фінальній частині французи були завжди. Як потрапила збірна Франції до Бразилії, всі ми добре знаємо. Думаю, зайвий раз на цьому зупинятися не варто. Що ж до складу Лебльо, то тут є все для того, аби мати великі амбіції. У списку головного тренера Дід'є Дешама без перебільшення зірка на зірці. Навіть втрата номінанта на золотий м'яч Франка Рібері перед самісіньким стартом суттєва, однак не критична. У Дешама ще є Олів'є Жиру, Карім Бензема, Поль Погба, Матьє Вальбуена, Бакарі Санья, Патріс Евра, Матьє Дебюши. Утім, яскраві індивідуальності і сила, і слабкість. Командну міць вони можуть продемонструвати не кожен раз. Два різних матчі з Україною у плей-офф тому свідчення. Національна збірна Швейцарії на мундіаль пробивається третій раз поспіль. Кваліфікацію червоно-білі подолали без проблем, незважаючи на те, що мали доволі складну групу. Більше того, успішний виступ у відборі підняв команду на сьому позицію в рейтингу ФІФА. Перед формуванням кошиків жеребкування фінальної частини. А це значило, що конфедерати у групі фаворитів і їх суперниками точно не стануть – Бразилія, Іспанія чи Німеччина. Душа цієї команди однозначно не виконавці, а наставник Отмар Хіцфельд. Він пройшов зі швейцарцями доволі довгий шлях. На чемпіонаті світу дві тисячі десятого його збірна вже в першому матчі завдала поразки Іспанії, втім не змогла вийти з групи. А от на Євро двадцять дванадцять швейцарці не потрапили, і тоді на тренера вилилося багато критики, але контракт з ним продовжили. Цей чемпіонат світу стане для німецького генерала останнім, тож варто очікувати, що його армія мотивована найкращим чином. Ну а на полі поведуть швейцарців у бій головна зірка команди Шердан Шакірі з Баварії та Валентин Штокер з Базеля. На цьому чемпіонаті швейцарці виділятимуться дуже міцною середньою лінією. Чого тільки варте тріо з Наполі – Вілон Берамі, Блерім Дземалі і Гекхан Інлер. На останню роль в перемозі Ювентуса в чемпіонаті Італії відіграв зірковий Штефан Ліхштайнер. Поїде на мундіаль і екс-динамівець Києва, а нині форвард Фрайбурга Адмір Мехмеді.
Двом представникам Європи протистоятимуть дві американські команди. Еквадор грав на чемпіонатах світу в дві тисячі другому в Японії та Кореї та в дві тисячі шостому у Німеччині. Тут він навіть увійшов у топ шістнадцять. Це є найвище досягнення команди. Відбір у своїй географічній зоні серед збірних, що претендували на четверте місце, якраз виграв Еквадор. Цікавий факт. Жодної виїзної перемоги в активі Ла Трі немає, а скептики завжди закидають триколорам, що їх високі успіхи напряму пов'язані зі складною акліматизацією суперників у Кіто на висоті дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря, де знаходиться домівка команди. У нинішній збірній як мінімум п'ятнадцять легіонерів, що свідчить про попит на плеймейкерів з цієї країни. Легенда Еквадору, звичайно, хавбек Манчестер Юнайтед Антоніо Валенсія, для якого це буде третій мундіаль. Серед лідерів і Крістіан Нобоа з московського «Динамо», і Карлос Груесо з німецького «Штутгарта», і Феліпе Кейседо з Аль-Джазіри, що в Еміратах. Очолює цю збірну колумбієць Рейналдо Руеда, який вивів Гондурас на дві тисячі десятому році на чемпіонат світу і плідно працював з молодіжною збірною своєї країни. Аутсайдером квартету І вважається збірна Гондурасу. У матча у команди з Центральної Америки доволі скромні досягнення в історії, однак пробивається вона на світову першість вдруге поспіль. Відбірковий цикл у своїй географічній зоні Гондурас провів дуже непогано, посівши в підсумку третє місце і залишивши позаду навіть збірну Мексики. Успіхи команди, до речі, мають певний колумбійський слід. На чемпіонаті світу Південній Африці в дві тисячі десятому році нею керував Рейнальдо Руедо. Зараз Лос Катрачос очолює співвітчизник Луїс Суарес, не плутати з уругвайською зіркою футболу. Щодо складу, то тут варто відзначити його зрілість. Багато гравців є віковими, більше тридцяти років. Ударна сила команди пара Джері Бенкстон, Карло Костлі. Перший грає в американському New England Revolution, другий у місцевому Реал Іспанія. І на двох у відборі вони наколотили суперникам шістнадцять м'ячів. Серед молодих дарувань варто відзначити захисника бельгійського Андерлехта Енді Нахана, Нахара. Серед ветеранів Мейнтора Фігероа з англійського Халл Сіті. Ну і не варто забувати про зіркового гравця середньої лінії команди, півзахисника Сток Сіті Вілсона Паласіоса, котрий останнім, котрого останнім часом замучили травми. Однак на чемпіонат світу На чемпіонаті світу від нього може залежати дуже багато. Ну і хто був уважним, той помітив, що Рейнальдо Руеда, екс-тренер Гондурасу, зараз очолює збірну Еквадору, безпосереднього суперника у групі І. Тож це буде також, між іншим, цікаве протистояння. І наразі це вся інформація про спорт. На все добре.